Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Одразу після нападу на російські кораблі Ердоган надіслав Путіну подаруночок. Сотні вінків до Кремля, ще один літак знову приземлили турки. Зазначається в повідомленні телеграм-каналів Туреччини, що під час патрулювання російські Су тридцять п'ять здійснили провокацію на румунський винищувач, які патрулювали міжнародний простір, втрутились турецькі винищувачі, російський пілот ігнорував радіопопередження. Була випущена ракета, літак згорів у повітрі. Парашута помітно не було, крім того, ще один Іл сімдесят шість зазнав аварії в Єйську, також через турецьку ракету на борту міг бути Шойгу. Із інспекцією нового аеродрому для сушок піар не вдався. Наразі невідомо про загиблих, НАТО і Росія поки не коментує інформацію місцевих турецьких телеграм-каналів, проте очевидці зазначають, що бачили спалах поблизу узбережжя, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Російський опозиціонер Марк Фейгін вважає, що Туреччина може супроводжувати морським флотом суднами вантажі, які йдуть із портів Одеси і Миколаєва. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Ердоган діє у своїх інтересах, не в путінських. Зернова угода давала до двадцяти п'яти відсотків прибутку Туреччині за забезпечення транзиту зерна до країн Африки, Азії, що його потребують. Туреччина потребує цих коштів, у неї непроста економічна ситуація. Ердоган є прихильником продовження угоди і активно закликає Москву повернутися до домовленостей угоди разом з ООН. Інша справа, що Ердоган може оперувати якимись питаннями пом'якшення санкцій ООН. Але щодо питань воєнних, політичних, Ердоган не буде вести жодних політичних переговорів, тому що це є зона відповідальності України, і Україна на таке не піде, підкреслив Фейгін. За його словами, Туреччина може супроводжувати морським флотом суднами вантажі, які йдуть із портів Одеси і Миколаєва. Це крайня ситуація, бо може бути здатною викликати загострення. Оскільки зіткнення станеться з військовими суднами Туреччини, яка є країною НАТО, то зрозуміло, до чого це може призвести. Ердоган наполягатиме на поступках для Кремля і домовлятиметься про якісь інші поступки, які не стосуються України. Москва вимагає набагато більшого і публічно всього не озвучує. Москва обожнює домовленості, ви нам, ми вам, зазначив Фейгін. Російський опозиціонер також додав, що Кремль весь час вимагатиме гарантій в особі Ердогана, ООН, Заходу, щоб змусити Київ сісти за стіл переговорів. Це ви вимагатимете перемир'я і мирних переговорів. Саме на це хотів розміняти зернову угоду Путін. Але це йому не вдалося, цього не сталося. Проте він таких планів не облишив. Якщо неможливо так розв'язати проблему, то хоча б вирішити безпеку Кримського мосту, об'єктів у Криму та заборонити Україні їх обстрілювати. Це Путін намагатиметься вирішити. Що стосується самого Ердогана, він також має важелі впливу на Москву. Він може прикрити Босфор для російських кораблів і не лише для військових, зауважив Фейгін. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.